І переходимо до анонсованої міжнародної тематики. Як ми вже говорили, Рада Євросоюзу схвалила виділення 4 мільярдів 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги України. Вони надійдуть у вигляді грантів та позик в рамках програми Ukraine Facility. Як зазначено у повідомленні, рішення має підтримати макрофінансову стабільність нашої держави та функціонування її державного управління. Виділення коштів стало можливим завдяки виконанню Україною необхідних умов та реформ в сфері управління державними фінансами, підприємствами, бізнес-середовищем, енергетикою та розмінуванням, принаймні так наголосили в Раді ЄС. Більше про міжнародну тематику будемо говорити з Іванною Климпуш-Цинцадзе, народною депутаткою України, головою комітету з питань інтеграції України до Євросоюзу. Пані Іванно, вітаю вас на зв'язку із нами. Дякуємо, що долучилися.
Дякую за запрошення. Добрий вечір.
І, власне, щодо цього рішення Ради Євросоюзу, в нас взагалі є розуміння у держави, скільки кредитів, про гранти не йде мова, а про принаймні кредити ми понабирали і за рахунок чого ми будемо їх повертати?
Це хороше питання, яке потрібно задавати урядовцям. І, очевидно, на жаль, на сьогодні ситуація полягає в тому, що держава Україна намагається постійно отримувати додаткову фінансову підтримку від партнерів у різний спосіб, у різному вигляді. Десь дійсно грантова підтримка, вона, очевидно, складає набагато меншу частину надходжень, ніж кредитна підтримка, але ця кредитна підтримка, про яку ви зараз говорите, в рамках Ukraine Facility, вона має дуже вигідні умови з точки зору нарахування по відсоткам, з точки зору терміну, коли потрібно буде почати віддавати ці кошти. І це ці пільгові умови, які визначив для України Європейський Союз тоді, коли формував цей механізм підтримки України. На жаль, на сьогодні дійсно кредитна історія України є дуже-дуже вимогливою. Ми з вами, напевно, і ваші глядачі також слідкували за тим, що уряд проводив додаткові консультації з деякими кредиторами, за тими кредитами, приватними кредиторами, за тими кредитами, які Україна мала виплачувати зараз в серпні, у вересні місяці. І, на жаль, уряд довів це до останнього моменту, що Україна була в переддефолтному стані, що навіть змусило Верховну Раду України давати такі додаткові повноваження уряду на цей обмежений період часу, щоб без згоди Верховної Ради України уряд зміг оперативно реагувати на новини в рамках цих перемовин. Ну, коли ми будемо віддавати, як ми будемо віддавати, було би добре також почути від урядовців, а це про взагалі програму, про бачення, про системність і про антикорупційні дії. На жаль, це єдиний уряд в історії України, який працює без програми, ще й працює вже четвертий рік без програми.
Угу. Пані Іванно, точно впевнені, що про гроші і про підтримку йшлося на заході в Будапешті, учасницею якого ви були. Це зустріч голів комітетів парламентських у справах ЄС різних країн європейських. І ви за результатами цієї зустрічі написали, що деякі голови комітетів бойкотували цю зустріч. Чи можемо ми довідатися, чому?
Кожна країна, член Європейського Союзу, в рамках свого головування протягом півроку, а ці головування відбуваються протягом півроку, проводить низку заходів на урядовому рівні і низку заходів на парламентському рівні. Дійсно, є така платформа голів комітетів і взагалі комітетів з європейських справ країн-членів і з євроінтеграції країн-партнерів. І саме в рамках цієї зустрічі я і була запрошена, в рамках цієї платформи була запрошена до Угорщини. Я координувала свої дії і свої підходи до цього заходу з нашими найближчими друзями і партнерами з країн Європейського Союзу, з такими проактивними адвокатами України. І ми дійшли згоди про те, що частина з нас буде брати участь безпосередньо у заході в Угорщині, де буде чітко і критично висловлюватися, в тому числі і стосовно тих ініціатив угорського прем'єр-міністра, псевдомирних ініціатив того його турне, яке не було погоджено ні з ким в Європейському Союзі і до Росії, і до Пекіна, до Китаю. І, власне кажучи, кілька голів комітетів. Ми на сьогодні можемо висловлюватися як партнери, ми можемо висловлювати свою позицію, ми можемо робити якісь напрацювання, пропонувати, але ми не маємо поки що права голосу в рамках цієї інституції. І тому 7 голів комітетів з кількох країн написали такого дуже жорсткого листа до свого візаві, голови комітету угорського, з тим, що вони вважають неприпустимими такі порушення з боку угорського прем'єра, і що вони вважають, що єдність Європейського Союзу є принципово важливо зберегти. І дійсно три голови комітетів з Латвії, з Естонії, з Швеції взагалі ухвалили рішення, що вони не будуть представлені депутатами на цьому заході, а кілька комітетів, як, наприклад, Польщі і Литви, ухвалили рішення, що вони будуть представлені не головами комітетів, а заступниками або членами комітетів.
Ага, тобто фактично країни у такий спосіб показали свою незгоду із позицією Орбана і неможливість таких заяв, які він робив у своєму турне.
А інші,
Натомість ви зазначили, що було кілька таких дуже потужних заяв кількох країн у бік підтримки України, і серед них, скажімо, Німеччина, Фінляндія, Молдова і Албанія. А що такого потужного вони у нашу підтримку говорили?
ну, якраз і німецький колега, і фінський колега були серед підписантів того жорсткого листа до колеги угорського, і власне, вони представляли всіх цих сімох голів комітетів, коли виступали, і вони якраз говорили про неприпустимість не тільки через лист, а своєю власною присутністю, своїми виступами під час цих пленарних засідань, які ми там мали під час різних сесій, брали слово і жорстко говорили і про необхідність продовження підтримки України, і про неможливість неузгоджених дій в рамках Європейського Союзу, і про неможливість і неприпустимість підриву єдності Європейського Союзу, і взагалі чіткість політики стосовно, яка має бути базована на цінностях. І я думаю, що це дуже переконливо звучало і від цих колег. Насправді, і іспанський колега теж досить потужно і чітко говорив про свою позицію цієї країни. Були і інші, хто, і це нові депутати, до речі, з Нідерландів, з якими треба працювати зараз набагато активніше, на мою думку, тому що ми там прозвучало навіть оцей, знаєте, сумнозвісний заклик, який ми чули там в 14-му, 15-му, в 16-му роках до обох сторін про припинення вогню і всяка інша нісенітниця, яка не має нічого спільного з ходом цієї війни і з агресією Російської Федерації. Але також і колеги з поза меж країн Європейського Союзу, а зокрема, дійсно, албанський колега і молдовська колегиня, вони теж, незважаючи на те, що вони не є ще членами родини європейської формально з точки зору членства в Європейському Союзі, вони наголошували на тому, що війна України є спільна війна для всього континенту і що відповідальність усього європейського континенту, який прагне демократичного і розвитку, який базований на верховенстві права, який базований на міжнародному праві на повазі суверенітету, територіальної цілісності країни країн є спільним завданням допомогти Україні перемогти Російську Федерацію.
Угу. Пані Івано, поки ми з вами перенесемося зараз на африканський континент і на американський, ще питання щодо європейського. Литовські і чеські депутати, низка депутатів звернулися із листом до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо обмеження дій Угорщини і взагалі щодо можливості навіть виключення Угорщини із Шенгенської зони, власне, через те, що угорці послабили в'їзд росіянам до своєї країни. І от литовці і чехи кажуть, що це, в принципі, порушення правил Шенгенської зони, і за це угорська країна має понести відповідальність. Так от питання у тому, наскільки реально такими, так би мовити, санкціями протидіяти тим діям Угорщини, які вона зробила щодо в'їзду росіян на її територію.
Я хочу нагадати, що взагалі Європарламент попереднього скликання ухвалював навіть резолюцію, в якій окремо закликав позбавити взагалі Угорщину права головувати в Європейському Союзі, в Європейській Раді на цей період, який вона ось зараз головує. На жаль, це там не було реалізовано. І нові зловживання Угорщиною ось своїми там правами, ну, скажімо так, автономними правами, які вона має в рамках Європейського Союзу з огляду на оці послаблення для російських громадян. Ну, я думаю, що те, що ми почули від кількох представників, від поляків і від чехів, це буде далі нарощуватися і далі, тому що, наприклад, ті ж самі фіни говорять дуже чітко, що ми закрили кордон. Ми закрили кордон саме через те, що Росія додатково намагалася використати міграційний оцей тиск, штучний міграційний тиск, додатково як теж вид зброї проти Фінляндії. Тому я думаю, що кількість голосів політиків і урядів, які будуть приєднуватися до того хору необхідності, ну, пропозицій необхідності, як обмежити Угорщину в таких її діях самостійних, він буде посилюватися.
Угу. Ну і хоч ви очолюєте комітет з питань співробітництва з Європейським Союзом і інтеграції України в ЄС, все ж таки не можемо оминути питання африканського континенту, бо міністр закордонних справ вирушив у своє турне африканським регіоном. І не таємниця, що Африка для нас була дуже довгий час на маргінесі наших зацікавлень, але зараз ми активно почали нею цікавитися. І от, власне, турне міністра співпало із розривом дипвідносин, про які заявила одна із країн.
Малі, так? Наскільки це серйозно для нас на тлі того, що нам треба посилювати своє співробітництво з Африкою, а тут такі заяви про нібито підтримку Україною міжнародного тероризму і так далі.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що ці заяви не обійшлися без впливу Російської Федерації, без залучення Російської Федерації. І це якраз ті впливи, яким потрібно протистояти, в тому числі і з точки зору наративів, і з точки зору донесення реальної картинки, як на африканському континенті, так і в Азії, так і в Латинській Америці. До речі, от буквально завтра в мене буде з колегами, з депутатами з інших фракцій зустріч в Українському кризовому медіа-центрі з цілою низкою африканських журналістів, які сюди приїхали на їхнє запрошення і які, ну, з таким прес-туром поглибленим їдуть і там на Чернігівщину, їдуть в деокуповані частини Київщини, та які теж були постраждали на початках Великої війни, які зустрічаються з різними представниками різних і громадських організацій, і міністерств. І це та робота, яка має, ну, так синхронно і скоординовано провадитися дійсно всіма, хто спроможний доносити нашу позицію до інших аудиторій. Тому ось ми зустрічалися із латиноамериканськими журналістами, з азійськими журналістами, тепер з африканськими журналістами і використовуватимемо і далі будь-яку можливість змінювати їхнє сприйняття цієї війни і протидіяти спільно вже через нашу правду, протидіяти російським впливам. А в Малі ми з вами знаємо, що це безпосередньо російська залученість.
Так, до слова кажучи, такі делегації журналістів днями відвідали також і Львівщину, і керівництво Львівщини зустрічі.
Це саме вони, з якими ми будемо зустрічатися.
Так, от із Львівщини поїхали на Київщину для зустрічі вже із народними депутатами.
Так. Так.
І наостанок маємо буквально хвилинку. А сьогодні усі ж, і ми в тому числі, стежимо за президентськими виборами у Сполучених Штатах Америки, які от-от там відбудуться. Ну, не от-от, але від них залежить дуже багато і для української історії. Так от сьогодні віце-президентка США Камала Гарріс отримала 99% підтримки на демократів на онлайн-конференції, так? І, ну, фактично вона вже є кандидатом у президенти. Водночас Тайм і американські медіа заявляють про таку досить холодний стосунок українського президента Володимира Зеленського з Камалою Гарріс, особливо після Мюнхенської конференції безпекової. Що ви можете сказати про це? Наскільки ці холодні відносини можуть завадити у майбутньому в підтримці України, якщо в випадку Камала Гарріс стане президенткою Сполучених Штатів?
Ну, якраз перед Будапештом разом зі своїми колегинями Марією Іоновою і Іриною Геращенко я тиждень Пропрацювала у Вашингтоні. Якраз це було на тлі заяви президента Байдена про відкликання своєї кандидатури на президентство. І це дійсно, знаєте, був той момент, коли було дуже відчутно, як одночасно і республіканська партія, і демократична партія об'єдналися довкола кожен ну, такого свого кандидата чи потенційної кандидатки на той момент. І, на жаль, також відчувалася дуже серйозна така поляризація суспільства в Сполучених Штатах Америки, але от політикум стосовно підтримки України, ну, принаймні та велика кількість конгресменів, з якими ми зустрічалися, і представників і Ради нацбезпеки, і Держдепартаменту, і Міністерства оборони, вони всі далі зосереджено працюють і над продовженням цієї двопартійної підтримки. Для нас це критично, і це очевидно завдання для президента Зеленського налагодити стосунки з будь-ким, хто стане вибором американського народу заради інтересів України. І тому це його завдання.
На це і будемо розраховувати. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Разом із нею ставили крапку у сьогоднішньому головному завданні.